VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
До теми Криму, звідти з'явилося якраз повідомлення, по-перше, від руху спротиву АТЕШ, який продовжує напружувати окупантів своїми повідомленнями про розвідку, про дані із російських військових частин. Цього разу агенти АТЕШ відвідали військову частину окупантів біля Сімферополя у Перевальному. Там базується сто двадцять шоста окрема бригада берегової оборони російської окупаційної армії. І повідомляють агенти АТЕШ, опублікувавши ось таке відео з території військової частини і фото про те, що вони відвідали цей об'єкт і провели там дорозвідку того, що не встигли минулого разу. Нові дані оперативно доставили силам оборони України. І також було проведено таємну зустріч з мобілізованими цієї бригади, які є членами руху АТЕШ. Тобто фактично прямо кажуть підпільники, рух опору не повідомляє про те, що у них є своя агентура у складі різноманітних підрозділів російської армії. Повідомляють про те, що в самій бригаді панує хаос, бардак і свавілля з боку командирів щодо мобілізованих, штучне блокування виплат, здирництво різного ступеня. Ну і, власне, настрої доволі негативні поширюються в цій бригаді. Ось таке повідомлення. Нагадаю, що раніше подібні такі меседжі, повідомлення якраз рух АТЕШ поширював стосовно іншої військової частини біля Феодосії, де так само проводили розвідку якраз підпільники у Криму. З якою метою це робиться, бо багато кого може здивувати, для чого взагалі говорити про таке. Ну, відбувається діяльність збір інформації, нехай вона таємно і відбувається. Це ж набагато важливіше зберегти від ворога у таємниці таку роботу підпільного руху, аніж е, просто таки її поширювати на широкий загал. У цьому випадку, очевидно, йдеться про психологічний ефект, намагаються, власне, такими інформаційними операціями створити враження і відчуття ворога, в окупанта в Криму, наші підпільники, що просто в кожному районі Криму, в кожному населеному пункті є очі, і вуха і агентура наших підпільників, руху спротиву, підтримки окупантів немає і, власне, зливають інформацію звідусіль. Тобто ворог має втратити просто впевненість в тому, що все під його контролем, що там російські окупанти перебувають в безпеці. Ще якщо по цій військовій частині прилетить згодом високоточними ракетами, то це враження буде абсолютно зміцнено. Скажімо так, ну я принаймні так трактую таку діяльність і активність нашого руху спротиву у Криму, от якраз у сенсі якраз таких публікацій і повідомлень. Крім того, головне, головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео Кримського мосту.
Теж намагаючись, власне кажучи, і так психологічно тиснути ну, такими кадрами на окупантів. Мова йде про відео якраз біля Керченської протоки з написом «ГУР Артан». Бачимо поруч аркуш паперу і супроводили сьогодні зранку наші гурівці, наша воєнна розвідка цю публікацію кадрів Кримського мосту коротким підписом «Кримський осінній вітер і абсолютно зайва конструкція», натякаючи на те, що недовго Кримському мосту залишилось стояти у цілому і непошкодженому вигляді або відремонтованому вигляді, оскільки вже не раз прилітало по цій переправі. І в цьому випадку ГУР таким чином, можливо, анонсує нові удари по Керченському мосту, по Керченській переправі і, власне, повідомляє, що недовго дійсно залишилось існувати цій зайвій конструкції на сході Криму, між Кримом і російською територією. Тож, нагадаю коротко, що також вчора повідомляли кримські телеграм-канали про пожежу на Сакській ТЕЦ. Біля Сак нібито горіла підстанція електрична, але це неофіційні дані, лише з'явилися такі кадри із дистанції зняті, де на горизонті палає якийсь об'єкт, і, власне, був підпис, що це нібито Сакська ТЕЦ горить, але попри вибухи і атаки з повітря і з води, які вчора підтвердило Міністерство оборони Росії, що вони нібито відбивали атаки надводних дронів і повітряних дронів, ударних дронів там якраз у тому районі поруч із Саками і біля Севастополя. Але підтверджень того, що саме ця ТЕЦ була уражена, наразі офіційно немає ані від росіян, ані від українських офіційних джерел, органів влади, спецслужб тощо. Тому будемо чекати на ці деталі. Однак бачимо, що в Криму вкрай неспокійно, працює рух опору і відбуваються атаки різнопланові, різними засобами ураження по ворожих об'єктах воєнної інфраструктури. Тим часом перейдемо до обговорення іншої теми. Йде мова про напруження на українських кордонах із нашими сусідами з Європейського Союзу. Якраз про Польщу ми в цьому контексті найбільше говорили останніми тижнями, оскільки там вже більше двох тижнів триває блокування пунктів пропуску на кордоні між Польщею і Україною, ключових пунктів пропуску. Організаторами цих блокувань, цих протестів є певні організації польських вантажних перевізників. Не всі, але от з'явилися такі політично заангажовані групи, які вирішили, власне, влаштувати таке блокування і напруження на кордоні України і Польщі. Там вже більше трьох тисяч вантажівок зібралося на цих пунктах пропуску. Ситуація дуже складна і в гуманітарному сенсі вже розгорнуто штаб підтримки українських водіїв, аби забезпечити хоча б їхні базові проблеми, питання і запити, скажімо так, і ці проблеми вирішити. І поки що розв'язання цього конфлікту на горизонті не видно. Тривають діалог, тривають перемовини. Тим часом На кордоні зі Словаччиною так само відбулася акція блокування. От вчора з'явилася інформація, що заблоковано пункт пропуску Вишнє Німецький, і там теж понад триста вантажних автомобілів зібралося на цьому пункті пропуску. Всю, всю цю діяльність, активність пов'язують із теперішнім урядом Словаччини, його позицією, урядом Роберта Фіцо, ось цього політика, який от щойно на наших екранах з'явився. А це от вже безпосередньо кадри із прикордоння, де дуже багато вантажівок просто накопичується, і та інших автомобілів, як ми бачимо, у таких чергах біля словацько-українського кордону. Вже станом на сьогоднішній ранок якраз Державна прикордонна служба України поширила повідомлення про те, що вдалося тимчасово розблокувати рух вантажівок на цьому пункті пропуску. Що означає тимчасово? Це поки що питання до кінця не з'ясоване, чи вдалося досягти на сьогоднішню добу певного компромісу, аби трохи розвантажити ситуацію, і ці акції блокування повторяться. Бо наразі ми не маємо остаточного рішення і остаточного повідомлення зі Словаччини про те, чи взагалі цей конфлікт вирішено, скажімо так, в найближчій перспективі, в найближчому часовому огляді ситуації. Поки що понад триста вантажних засобів, вантажівок, фур перебуває там на цьому пункту пропуску Вишнє Німецьке і намагаються проїхати, якраз перетнути кордон між Словаччиною і Польщею. Ну і знову ж таки повернемося до тієї тези, що стосунки Словаччини і України зараз погіршилися вже після приходу до влади нового уряду, новообраного на чолі з Робертом Фіцо, якого вважають популістичним, таким націоналістичним політиком і доволі прихильним якраз у багатьох своїх поглядах і заявах до Росії. Зокрема, уряд Фіцо вже заявив про те, що оборонну допомогу Україні Словаччина припиняє і надавати далі не буде.